Ребятки, всем здорово! Сьогодні я Каляндро, і сьогодні я вам розкажу, що ви можете побудувати в своєму виживанні, щоб вам не так скучно було. Ну, такий міні-колодязь, чи як там можна, ну як колодязь. Якщо чесно, я навіть не знаю, як це можна сказати. Це така фантазія, коротше. Ну, коротше, оце меч. Ну, його можна якось трошечки трішки улучшити даже. Ну, це. Я не знаю точно як. Ну, може, хай в дальнішому ми трошечки улучшимо це. Це я можу 100% дати. А це наш такий котел. Ну, типу, тут якось щось там топити, ще щось, це дрова. Ну, в общем, якщо будете дивитися, додивитися це відео до кінця, тим і узнаєте. Я вам все більше детальніше розкажу. Так що ми приступаємо до першої постройки. Так, що нам сюди потрібно? У нас вже тут ресурси наготовлені. Що нам тут потрібно? Спершу ми викопуємо один блок, ставимо сюди багаття. Далі ми беремо дві колони, ну, типа два дубових дерева. Далі все, ой, це лишнє. Все, тут люковими люками сюди поставимо. Тепер далі, що ми робимо далі? Робимо отакий візерунок. Ой. Так, так. Ні-ні-ні-ні-ні, так. Так, отак, отак, отак. І сюди ще один люк. Ну, такий, він трошки не так должен, конечно, бути. А отак, о. Дальше. А, ой. Вибачаюсь, вибачаюсь. Бо тут ще должен нас цей бути. Щоб не так дим ішов. Ну і отак ми ставимо. Можна сказати, що це лучше. Типу став коло костра, це якось даже лучше виглядає, чим обычный костер. Так що, ну, в принципі, тут, як я бачу, тут нічого такого сложного немає, щоб таку побудувати, коротше. Ну, таке, коротше. Немає нічого такого сложного. Ну, а ми йдемо з следующей постройки, це к цьому мечу. Ну, для цього меча потрібно трішки ресурсів, скажімо так. Воронка, блоки, стіна, паркан, люк, полублок, багаття, ну і також лопата і стяг. Ну, в принципі, тут нема, я не бачу такого нічого сложного. В принципі, два блока піднімаємо вгору. Дальше Беремо один блок, ставимо один паркан. Сюди ой, ні, не сюди. Сюди воронку. Дальше, Ну, просто я по-своєму тако зроблю. Отако, щоб не мучитися просто. Дальше ми беремо тако. Два полублока. Дальше ми ставимо сюди блок. І з двох сторін ми обставляємо тако люками. Ну, там як хочете, якими хочете, те і ставляйте. Це вже на ваш вибор. Сюди паркан. Так. От так ми робимо. І знову ми граємося в цей. Так. І так. І ставимо сюди багаття. От що у нас таке щось у нас такого получилось. Ну, можна ще тако улучшити меча. Дальше стягами поставити. Отак. О, це вже лучше буде. Або можна навіть навіть стіною попробувати. Отак, о. Мені так даже здається, лучше буде. О, тут о, ідеально. Отаке. Ну, в принципі, мені здається, такі ресурси можна, допустимо, навіть на початку зробити. Тут, в принципі, не такі великі ресурси, як в першій цій постройці. Так що беріть на замітку, якщо комусь подобається. Ну, а ми йдемо к третій, точніше, декорації. К пічці. Ну, вона дуже легенька, так що туди не потрібно так і багато ресурсів. Зараз я вам все розповім. Потрібно плавіння, наковальня для декора, точніше. Стіна також, паркан, багаття, хвойний лаз і плита з хвойного дерева. Ну що ж, приступаємо. Ну, тут, в принципі, нічого такого сложного. Ставимо сюди блок, ставляємо, на яку ви там хочете висоту. Це в мене буде 5 блоків, так? 5 блоків. Ставляємо сюди багаття зарані. Далі ми ставляємо стіни. Стіни. Далі у нас полублок, ну, щоб було трошечки декоративніше. І ставляємо таку плити, це типу як у нас дрова лежать. Декор такий. Можна тако, можна тако. Ну, це вже по вашому баченню, скажімо так. Даже навіть можна і ще тако зробити. Так даже більше декорацію буде. Отак. Це також виглядає як дрова.
Багаття. Ну, на мою думку. А тут яка можна поставити. Ой, тут не так ставляється. Ой, ось тут наковальню можна поставити. Ось такі у нас три декорації були, ребятки. Ребятки, кому було дуже цікаво, поставте лайк, напишіть коментарі, як вам ці три декорації. Якщо дуже зацікавило, напиши в коментарях, чи знімати мені далі цю рубрику. Якщо так, я буду мати на увазі. Чекаю 15-10 лайків, я знімаю следующую серию. Все. Ребятки, всем спасибо за увагу, за внимание. Всем удачи и всем до новых встреч. Чекаю вас на следующем видосе або на стримі. Так що, всім пока. Це не последнє відео. Всім удачі.